Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року випуску з мінімальними ушкодженнями з Америки. Це варіант чорного кольору, тут сто сорок вісім тисяч кілометрів рідного пробігу і ушкодження взагалі мінімальні по Америці. Це була ось ця ліва сторона, тут була невелика прим'ятість, вся безпека по авто ціла та неушкоджена. Вже стоїть гарна нова зимова гума. Також по авто по комплектації це преміум, але є повний безключовий доступ на усіх дверях. Також по салону пам'ять сидінь, є електрорегулювання сидінь, автосвітло, автодощ, задні противотуманки, є мультикермо, також двох-, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, є Apple CarPlay, Android Auto, також є дуже багато інших корисних функцій. Все гарно по авто працює, ніяких помилок або ще чогось немає. Позаду ось такий задній ряд. Сидіння чисті, охайні, ніяких затертостей або дірок взагалі немає. Дуже багато місця для задніх пасажирів. Позаду виглядає ось так, дуже класна така топова оптика. Є також сервопривід багажнику. Це класний повнопривідний кросовер, який дозволить вам пересуватися по місту та за містом завдяки повному приводу Quattro від Audi. Що ще по авто сказати? Взагалі фарбованих елементів по суті один – це ліва передня дверка. Більше інших моментів по авто взагалі немає. І є також камера заднього огляду, не додав ще.